Привіт усім! Ви на каналі Profitrole і мене звати Ігор. Сьогоднішньою темою відео є майнінг. Розповім, що треба знати про майнінг у 2023 році і пройдемося по всім пунктах. Давайте почнемо з визначення, що таке майнінг. Майнінг, простими словами, це здобуття монет за допомогою спеціального обладнання. Під спеціальним обладнанням я маю на увазі відеокарти, асіки або, як в випадку з блокчейном Chia, це здобуття монет за допомогою дисків або SSD. Майняться лише монети, які працюють на алгоритмі Proof of Work, тобто підтвердження своєї роботи, або які працюють на алгоритмі Proof of Space. Це як в випадку з Chia, де треба мати жорсткі диски і SSD-шки. Найяскравішими представниками монет, які працюють на алгоритмі Proof of Work, є Bitcoin, Ефір Classic, Ravena, Zilliqa і також Kaspa. Це найбільш відомі блокчейни, які працюють на PoW. Ну і, звичайно, Chia, яка працює на Proof of Space. У більшості випадків майнери об'єднуються в пули, щоб за допомогою більшої кількості людей вони могли більш стабільно заробляти монети, тобто вираховувати, скільки вони будуть заробляти упродовж усього місяця. Якщо ви будете майнити в соло і у вас, наприклад, декілька відеокарт, то не сподівайтеся знайти нагороду, тому що вже досить висока складність мережі. Так само, як і з біткоїном, чому люди вже не майнять на відеокартах, а використовують асіки, через те, що складність вже досить висока. І тому звичайні майнери, навіть ті, які майнять в промисловому масштабі, об'єднуються в пули, і таких пулів там до 10 штук, які мають плюс-мінус однакову потужність, тому і здобувають плюс-мінус однаково ці монети, і у вас виходить завжди стабільний заробіток. Також не можна не сказати, коли мова йде про майнінг, взагалі, чому майнери отримують свої монети. Отримують вони свої монети, якщо це простими словами сказати, за вирішення різних задач. Це так само, як на олімпіаді з математики, ви вирішуєте задачу і отримуєте добру оцінку. І хто швидше вирішить, той і отримує монети. Так це і працює. Тому чим більше у вас є обладнання, ну як це робиться в пулах, тобто ви даєте своє обладнання пулу, чим більше у вас обладнання, чим краще у вас обладнання, тим і більша вирогідність того, що ви знайдете монету і ви отримаєте монету і вирішите це завдання швидше за інших. Тобто майнери отримують свої монети за знаходження блоків, тобто вирішення елементарних завдань. Ну а зараз, на мою думку, краще розглянути реалії, які зараз є в майнінгу. Вважаю, що майнінг зараз не приносить жодних коштів. І коли я займався майнінгом, то прораховував, як швидко зможу забрати свої вкладені гроші. Зараз треба прораховувати для кожної карти індивідуально або для кожного асіка, тому що якщо мова йде про ефір, класіки, каспи і так далі, то тут ви можете використовувати як карти, тобто збудувати нормальну ферму, або за допомогою асіків. І нещодавно Bitmain випустив вже новий асік. Але з часом я розглядів, що тут немає жодного сенсу інвестувати в обладнання. І зараз розкажу чому. Ви мусите зрозуміти, що з нинішньою ситуацією, коли в нас в країні є війна, є проблеми не тільки зі світлом, є проблеми з інтернетом, то ви множите свої використані кошти на електроенергію вдвічі. Тому що, перше, 4 через 4 години в нас вимкнення світла, а по-друге, якщо у вас не вимикають світло, ви використовуєте генератор, то купуючи пальне, ви витрачаєте вдвічі більше. Тож рахуйте від тих цін, які ви вже прорахували на звернення своїх коштів, і помножте цей період на 2. Я так і зробив, коли рахував, скільки можна заробити зараз з майнінгу. І теж треба враховувати, що ринок зараз внизу. Тобто, може, є краще сенс купити монети і почекати, поки вони відстрелять. Але тут вже справа кожного. Щоб легко прикинути, за скільки ви повернете свої гроші, краще зайти на той самий OLX і подивитися, скільки коштують БУ карти. За усі свої часи я не купував жодної нової карти, купував лише БУ, і існує міф, що карти після майнінгу це повна фігня, вони не будуть працювати. Я гадаю, що якщо ви перевірили карту, якщо вчасно минулий власник змінював термопасту, якщо нормально обслуговував карту, видував пил і так далі, то нічого страшного з нею не буде, тому що навіть майнери продумують не тільки на період використання, що з картою робити, або навантаження дати їй максимальні і все, вижити з нею все за півроку. Майнери теж продумують, як зробити так, щоб карти працювали довго і не витрачати багато грошей на обслуговування. Тому З майнерськими картами теж усе може бути досить нормально. І не нехтуйте цим фактором, тому що беушні карти, тобто які були в використанні, коштують набагато дешевше, аніж нові карти. І зараз є проблеми з постачанням, тому краще задумайтесь над тим, щоб купити карту у своєму місті через OLX. Ну і давайте перейдемо на сторінку OLX, пошукаємо найбільш популярні карти. Це буде і Radeon, і якісь Nvidia. Переглянемо різні варіанти на бюджетні ферми і також на більш дорогі, тобто тут кому до вподоби, хто має який бюджет, і порахуємо вигідність того. Нам у цьому допоможе, як я і сказав, OLX, і другий сайт це What to Mine. Хочу запропонувати взяти три різних покоління відеокарт і від цього порахувати, як швидко ви повернете свої інвестиції, які взагалі криптовалюти можна було б майнити з цим обладнанням. Ну і підрахуємо, скільки коштів зараз треба було б на нормальну ферму, і скільки вона б, наприклад, на місяць вам або на день давала грошей. І чи взагалі вигідно було б купувати карти, чи краще, наприклад, купити той самий Ефір Classic, Равену, Зіліку, Каспу і так далі. На усі ці питання я дам відповіді у цьому ролику. Давайте з вами почнемо з найбільш популярної, але досить старої карти. Я гадаю, що їй вже років 7-6 десь так, це RX 580. Тут я знайшов її на OLX. Середня вартість такої карти, ви, якщо будете прораховувати, теж дивитися, якщо буде бажання створити ферму саме за допомогою цієї карти, то дивіться, щоб були на 8 ГБ. Тому що саме вони більш ефективні, аніж на 4 ГБ. І деякі алгоритми не майняться вже з 4 гігабайтами. Тож дивіться ці. Приблизно в нас буде коштувати 4000 гривень. Наприклад, вбиваємо тут, що в нас таких 10. Ці вимикаємо. За світло плюс-мінус, це не точна ціна, кожен платить по-різному, хтось якісь льготи там отримує і так далі. Тож це плюс-мінус так, як в мене виходить оплата за світло, це 4 гривні за кіловат. І натискаємо Calculate. Давайте подивимося, перше в рейтингу випадає Равена, це досить непогана крипта, але це блокчейн, але без жодної нормальної інфраструктури. Але з досить великою капою, тому якщо навіть у вас буде 100 таких карт, то будете нормально собі продавати монети в ринок, і ринок цього навіть не відчує. Тому можете не переживати за те, що великим продажем монет ви якось зруйнуєте ринок і опустите ціну. Це не так. Тож ми бачимо, що якщо ми будемо майнити на старому обладнанні, тобто на старих картах 580-х, то будемо отримувати кожного дня мінус майже 3 бакси. Тож це взагалі невигідно і треба чекати, поки ціна монети досить істотно виросте. Тобто, принаймні, в 3 рази вона повинна вирости, щоб ви почали працювати в ноль. Я гадаю, що тут можна навіть не рахувати, за який час ви повернете ваші гроші, тому що на нинішній час відповідь: ніколи ви не повернете. Краще купіть ту саму Равену або що тут ще є з такого більш фундаментального, або той самий ефір. Навіть не обов'язково купувати монети, які працюють на алгоритмі Proof of Work, можете купити ефір, який зараз працює вже на алгоритмі Proof of Stake, і стейкати його під 4% і навіть ще краще заробити, аніж з майнінг обладнанням. Але вирішуйте самі. Тобто давайте закриємо ці RX 580 і подивимося на такий шаг уперед, це RX 5720 або 5720 XT. Вони однаково себе показують в майнінгу, і ціна в них плюс-мінус однакова, тому можемо і ті, і ті рахувати. Давайте XT. Вмикаємо, теж рахуємо. Що тут? Тут так само на передній план виходить в нас Ровена, і виходить, що профіту, якби ми отримаємо, revenue ми з вами отримуємо більше, але мінус теж трохи менше, але чи варто це взагалі того, щоб витрачати гроші навіть на цю відеокарту, тому що її ціна така середня, от, наприклад, сапфіри, вони досить непогано себе показують в майнінгу, набагато краще, аніж MSI або, наприклад, ці. Якщо все ж таки вирішите купити, то раджу брати або сапфіри, або гігабайти, тому що їх можна нормально розганяти, в них нормальне охолодження, і зверніть увагу, щоб саме ці карти були з трьома кулерами, тобто було краще охолодження. Але, як ми бачимо з інформації на WhatToMine, що таким чином ми теж не вирішуємо питання і ми теж працюємо в мінус. Але тут, якщо, наприклад, Равена дасть умовно 2 ікса, то ми вже почнемо заробляти. А це вже більш реально при умові того, що ринок дасть відскоки. Наприклад, біткоін буде коштувати 30 тисяч доларів, то з майже 100% впевненістю можна сказати, що і Равена буде коштувати X2, а може навіть і X3. Але подивимося, не усе так, як зараз здається. Може, це невеличкий такий відскок і зараз, або корекція, як називають, корекція біткоїна, і може ми зараз вже впадемо або завтра на 12-10 тисяч, або навіть буде скам усієї криптовалюти. Ніхто не знає. Давайте вимкнемо повідомлення, щоб нічого нас не турбувало. І далі перейдемо до наступної відеокарти. Це вже продукт Nvidia, це така досить популярна карта 3080 Ti, але прошу звернути вас увагу на ціну цієї відеокарти. Тут нас одразу зустрічає ціна в 28, 24. І це аналог, але від Radeon, тобто від компанії AMD, RX 6920 XT, це наступна модель від 5720. І теж ціна така сама, 25 тисяч. Тут вже хто що більше полюбляє, люди є, які полюбляють саму Nvidia, а мені якось так склалося, що більше до вподоби AMD, їх якось набагато легше перешивати, ставити новий BIOS і так далі. Але що ми будемо мати, якщо, наприклад, використаємо 3080 Ti? Важливо, щоб це було саме Ti, якщо все ж вирішити працювати з майнінгом. Виберемо Ti, тут поставимо 10 карт. Давайте Calculate. Тут ми з вами одразу теж бачимо Равену. Я раджу вам не звертати увагу на октопуси, на гріни, там, неокси і так далі, тому що капіталізація таких блокчейнів досить мала. І якщо ви хочете мати досить потужне обладнання, хочете не мати жодних проблем з ліквідністю, хочете їх зливати на нормальних біржах. Гейт – це велика біржа, але вона, як на мене, не відповідає усім критеріям того, щоб навіть зайти на неї і там злити монети, тому що може статися що завгодно, як ми бачили з FTX. Тому краще вибирати монети з нормальною ліквідністю, наприклад, та сама Равена є і на Binance, зайшли, там продали, або на KuCoin, на Huobi, мені здається, що вона там теж є, треба перевірити, і там можете спокійно собі продати. А такі монети, як Confax, Так, хешрейт не маленький, але тут нам одразу веде гейт. Я вважаю, що на великих біржах її так і не буде. І досить невелика капіталізація, ну, 3 рази менше, аніж у Ровени. Тож робіть висновки самостійно. І тут ми бачимо з вами, що навіть з новим обладнанням ми з вами маємо мінус. І теж досить суттєвий мінус. А карти ці коштують в 3 рази дорожче, аніж ті самі 5700. Можемо з вами перевірити, що в нас дасть не Nvidia, а AMD. Так, це які 50, ой, 69, так, 69. Давайте їх 10 теж поставимо. Так. Ці цифри ми залишаємо тими самими, тому що тут практично нічого не змінюється по оплаті за електроенергію. І тут в нас трохи менший мінус, але заробіток менший. І як ми бачимо, насправді так, то й немає нічого вигідного з карт, які зараз є на ринку. Але можемо ще, наприклад, що тут є з найновших. Давайте пошукаємо, може, найновші. Так, 69. Я вбивав. Давайте 3090, наприклад. Не факт, що вона є офіціально вже в Україні, але давайте перевіримо. Ну, давайте, наприклад, якщо це буде за 50 тисяч карта. Тут знаходимо з вами 3090, теж 10 штук. І прорахуємо. Ну, з 3090 в нас ситуація теж не досить істотно змінилася. Тобто тут такі самі цифри, як було б з 3080 Ti. Тож гадаю, що висновок по усьому цьому майнингу досить очевидний, що краще не витрачати свій час на здобуття монет саме таким чином. І як ми бачимо, обладнання коштує досить значних грошей навіть зараз, коли вся крипта впала. Тобто вам треба буде витратити на ті самі карти Radeon, наприклад, 5700, принаймні, якщо хочете скласти ферму з 8 карт, це вже 70 тисяч плюс Усе додаткове обладнання, наприклад, вам обійдеться вже в 80 тисяч, рахуйте на 80 тисяч. І зараз повернення грошей, можете навіть не мріяти про повернення. Можете навіть не мріяти про повернення грошей. І так само з іншими картами, але там ви будете, наприклад, якщо брати 69 20 XT, то вам 69 20 XT, то тут буде ціна в 3 рази більше по витратах. Ну, десь вам усе це обійдеться в 180, може навіть більше тисяч, десь може по 200 тисяч обійдеться така ферма на 10 карт. І задайте собі питання, чи взагалі воно того варто, чи краще на 200 тисяч купити біткоїна, там 0,25 біткоїна, або купити ефіру, або ще щось, і вкласти ці гроші в якийсь нормальний вже продукт. Тому що, як я і казав, серед усіх цих криптовалют немає жодної нормальної монети. Якби ми бачимо Равено, я записував нещодавно огляд тої самої Каспи, так, там непоганий засновник, так, це майниться, там крута токеноміка, не було жодних фондів, тобто усе майнилось з самого початку, як це було з біткоїном, не було жодних пресейлів, все круто. Тут ми бачимо з вами Ефір Classic, форк оригінального Класіка, теж непогано, монета класна, там технологія якась є, але як ми бачили, як я завжди кажу в своїх оглядах, важливо не тільки те, що непогана токеноміка, там майниться, тобто не буде регуляції. Важливо також розуміти, що в таких блокчейнах мусить бути використання. І використання не лише майнерами, намайнили, продали, намайнили, зберігли, потім продали і так далі, а якась інфраструктура, тобто декси, щоб інші блокчейни хотіли зробити з вами мост і інтегрувати вас, отримати ліквідність з вашого блокчейну, щоб були якісь гаманці конкретно для цього блокчейну, щоб були NFT-платформи, ігри і так далі, а не тільки майнінг заради майнінгу, як ми бачимо з усіма цими монетами. Тобто зараз я взагалі не бачу сенсу, коли людина питає, що краще купити майнінг обладнання або купити якісь монети. Гадаю, що вибір тут очевидний. Купіть монети, закиньте їх собі потім з біржі на Ledger, тримайте, чекайте, хочете більш ризиковано, залиште на біржі, отримаєте винагороди за стейкінг, або на якомусь дексі знайдіть, де можна постейкати свої монети, або як з Атомом напряму через гаманець можете постейкати. Тобто варіантів дуже багато. І монет, які потенціально можуть дати ікси, досить велика кількість. І не треба так сильно концентруватися на майнінгу. Так, це як, наприклад, підприємство якесь залишив, воно працює і так далі. Але в нинішні часи ризиків дуже багато. Зараз йде війна, постійне відключення, це впливає на саме обладнання, тому що ви будете його вмикати, вимикати і так далі. Може усе просто-напросто згоріти. Треба буде більш часто обслуговувати його, враховувати, що не півдоби воно буде у вас працювати, тому що відключення 4 через 4, а ви ж не будете просинатися вночі, йти і включати обладнання. Це буде ще менше. Якщо у вас генератор або якийсь екофло і так далі, то множте ціну електроенергії спокійно на 2, тому що це дійсно витрати в 2 рази більші. І задайте собі знову питання, воно вам треба чи просто краще купіть Атом, Дот, Біткоін, що ще з таких монет, ту саму Чію. Або, якщо так дуже подобається вам сильно Ефір Classic, купіть той самий Ефір Classic, застейкайте його і забудьте до моменту булрану. А зараз пропоную підсумувати усю інформацію, яку ми маємо стосовно майнінгу у 2023 році. Я гадаю, що до цього питання, якщо ви вирішили розібратися в майнінгу, треба підходити комплексно. Під комплексно я розумію те, що треба розуміти наявність карт. Чи дійсно ви зможете купити ту кількість карт, яку вам потрібна. Якщо ви вибрали вже якісь карти, як я і казав, з популярних це 580 Radeon від AMD компанії, 5720 XT чи звичайні. Також може бути наступна версія і так далі. Тобто, якщо ви вирішили цим займатися, то треба відповісти на питання, що для цього потрібно і чи варто взагалі це робити. Як я показав у цьому відео, то нічого насправді вигідного немає. І зараз я гадаю, що це не найкраще рішення купувати карти, тому що немає світла постійно, немає інтернету, якісь вимкнені. Також треба враховувати те, що йде війна, і може так статися, що вам незабаром треба буде дуже швидко зібратися, і ви просто втратите усе обладнання і не зможете його зібрати. Тому що і так обмаль часу, і тут треба зібрати документи, речі і так далі. І про майнінг ви будете думати в останню чергу. Також мусите зрозуміти ще одну річ, що якщо ви купите ті самі монети зараз на ту саму ціну, яку ви відвели на майнінг, то у вас буде навіть краща ситуація, тому що якщо ринок впаде, то і ви будете майнити на меншу суму, як в доларах. В монетах так само, але в доларах буде набагато менше. І так само, якщо ви купите ту саму Каспу, Ефір, Класік і так далі, якщо воно впаде, то так само будете мати менше коштів. Але якщо ви купуєте просто монети, то у вас є вибір, що купувати. А якщо ви будете майнити відеокартами, то у вас є тільки блокчейни, які не мають нормальної екосистеми. Це так само, як я приводив приклад, у вас є крута ділянка з крутим видом, є безліч копалин в ній, але навколо неї нічого не будується. Не будуються жодні декси, гаманці, немає лістингів на різних крутих біржах, тобто немає ліквідності. Жодної екосистеми немає. Тому мені здається, що можна вийти з ситуації іншим чином. Просто купити нормальні монети, які пройдуть регуляцію. Тобто це біткоін, це може бути Атом, Космос, це може бути Chia, крута екосистема, яка розвивається, це може бути Polkadot той самий, навіть ефір. Тобто ті монети, які розвиваються, вже є невід'ємною частиною криптовалютного світу і мають свою велику кількість користувачів і розробників. А якщо ви побачите, скільки розробників, наприклад, в Ефір Classic, скільки розробників в той самій Равені, яку я показував вам, і вона завжди в топі. Їх настільки мало і настільки вони не розвиваються, тобто в них мінусовий розвиток, що мені здається, краще обходити ці монети і сконцентруватися більше на тому, щоб розбирати ринок, розбирати різні блокчейни, проекти нові, наприклад, як Sui, ви можете побачити огляд на цей блокчейн в мене вже на каналі, і концентруватися на більш перспективних проектах, які дадуть вам більше профіт. Тому що майнінг – це теж звичайний бізнес. Якщо ви будете працювати в мінус, так бізнес не працює. Якщо у вас завжди вимикають світло, ви будете вмикати генератор, то ви будете витрачати ще більше грошей, вдвічі більше. Воно вам потрібно. І якщо ви знаєте, то це обладнання старіше. Тобто ще 2 роки тому 5720 була крута нова карта, зараз вже є нові карти, які майнять краще і так далі. І ви будете завжди ганятися за кращим обладнанням, вдосконалюватись, обслуговувати його, продавати потім. Ну, це стільки всього, що гадаю, що краще просто купити монети, які більш фундаментальні, і концентруватися на цьому. Якщо вам сподобалося це відео, то прошу вас поставити вподобайку. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то прошу підписатися, щоб не пропускати круті відео на різні теми стосовно криптосвіту. Я буду розказувати і про нові проекти, які ще незабаром будуть виходити як Sui, і про майнінг криптовалюти, як у цьому відео. Буду розказувати про перші кроки в криптосвіті для новачків і так далі. Тому пишіть у коментарях, може якісь ще теми вас дуже цікавлять, і якщо це буде корисно усій аудиторії, то звісно я розкажу про це. Тож дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.